Водолазки Moni&Co, в'язка, така коса, дуже класні. Вони мають в складі шерсть, не тоненькі. Модель дуже прикольна, така молодіжна. Мінімальне замовлення 6 одиниць різного кольору. Саме такі кольори, як ви бачите: рожевий, беж, синій, зелений, білий та чорний. І буде у вас 3 одиниці S/M та 3 одиниці LXL. Білий такий м'який колір. Давайте зблизу подивимося ще раз в'язку. Склад та ціна будуть в описі.